Чотири перемоги із чотирьох можливих. Ужгородські «Карпати» упродовж восьмого-одинадцятого лютого у Києві зіграли у великому турі жіночої суперліги з гандболу. У четвертому з'їзному турі участь взяли всі команди найвищого українського дивізіону. Так, у першій грі ужгородки зломили супротив суперниць миколаївського «Реала» тридцять чотири двадцять п'ять.
В принципі, грою задоволені, але, звісно, брак є. Це перша гра після такого довгого перериву. Ми голодні до ігор, хотілося більше забити, убігти, відзахищатися, але от на такій запарці е, ставалися помилки. Але, в принципі, е, головна задача виконана, ми виграли. Ми стараємося, тренуємося, всі виходять з шаленою самовіддачею, всі хочуть грати, всі хочуть перемагати. І, ну, ми дуже налаштовані на цей тур, та й, в принципі, на чемпіонат.
У наступному матчі «Карпати» на майданчику зустрілися із принциповими суперницями із київського «Спартака», продемонстрували бойовий дух та нарешті їх перемогли із суттєвим відривом тридцять шість двадцять дев'ять.
Ми розібрали їхній напад і все від захисту нашого. Ми розібрали їхній напад, ми від захисту грали. Далі переход, ми знали, що нам треба грати швидко, щоб перебігати їх. І далі гра вже пішла так, як ми собі планували. Ми не клали ставку на якогось гравця, ми клали ставку взагалі на команду. Ми розіграли їхні комбінації, комбінаційну гру в нападі, і ми вже знали, хто куди має наш гравець рухатися, тому що ми граємо командою. Так, у нас є тренер, який нас готує, ми граємо командою. Від одного гравця нічого не залежить.
У третій грі суперницями наших дівчат були гравчині із Косфк із Броварів, які до цього поєдинку підійшли у статусі лідерок Суперліги. Тож усі фахівці цю гру охрестили однією із головних у турі. І тут три залікових пункти та перемогу собі в актив записали саме «Карпати» – тридцять сім двадцять вісім.
Ключові моменти – самовіддача дівчат і, в принципі, то, що ми по тактиці хотіли, ми розібрали і знали, що вони будуть робити. І команда була готова. Сьогодні ще підвела реалізація. Багато ми не забили семиметрових і було ідеальних позицій. Якби забили, то, думаю, ще, ще б спокійніша була гра. А так кожний гравець отримав шанс в грі. Є ще багато над чим працювати молодим, тому що були і в захисті проблеми.
У заключній грі ужгородські «Карпати» з перевагою понад двадцять м'ячів переграли команду із Кривого Рогу сорок три дев'ятнадцять. Тож за підсумками зіграного туру наші дівчата набирають максимальну кількість залікових пунктів та із тридцятьма балами разом із «Галичанкою» очолюють турнірну таблицю. Опісля повернення до Ужгорода гандболістки матимуть коротку перерву, а уже чотирнадцятого лютого зіграють свій перший у дві тисячі двадцять четвертому матч у чемпіонаті Угорщини. А далі одразу поєдинок Кубку України у Рівному проти команди з Броварів.